Привіт усім! На огляді у нас сьогодні Mitsubishi Colt чорного кольору, дві тисячі сьомого року машина з двигуном один і три на бензині. Вона на автоматі, а точніше на роботі. Пробігу тут сто сімдесят тисяч, у гарному стані по кузову і по салону. Салон виглядає ось так. Червона тканина, руль, склопідіймачі на кондиціонері, зона мультимедіа сі ді, ю ес бі, АУКС. Ось так виглядає приборка. І зараз покажу, як там виглядає у нас все ззаду. Так, як машинка у нас трьохдверна, сидіння у нас відкидаються і можна сідати назад. Ззаду все виглядає ось таким чином. Давайте під капотку подивимось, як працює двигун. Так, підкапотка у нас виглядає ось так, все чистенько, сухо. Давайте трошки погазуємо. І що хотілося б сказати наостанок. У нинішніх реаліях машина дуже класна, тому що вона дуже маленька, економічна для міста, саме те, що потрібно. Що у нас по ціні? Ціна на машину складає у нас п'ять тисяч п'ятсот доларів. Нагадую, що ціни у нас стабільно міняються, тому слідкуйте за нашим інстаграмом, за постами та за сторіс. Машина попадає під акцію в лізинг. Перший внесок по ній буде лише п'ятнадцять відсотків, це десь приблизно вісімсот двадцять п'ять доларів. Тому, якщо ви зацікавлені, будь ласка, пишіть нам в Директ, ми можемо подати заявку віддалено. Від вас потрібен тільки паспорт та код. Е, також машина доступна по обміну та по програмі trade-in. Якщо у вас є що запропонувати, будь ласка, приїжджайте, будемо раді вас бачити, розглядаємо будь-які варіанти. Тому, друзі, на зв'язку. Пишіть, телефонуйте, а краще приїжджайте до нас. Ми завжди всіх раді бачити. ORION AUTO, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А, місто Дніпро. Побачимось!